Всім привіт! А хто за мною слідкує в Тіктоці, вже знає, якою ціною дався цей випуск. Хто знає, напишіть в коментарі. Мені цікаво, скільки вас за мною слідкує в Тіктоці. А хто не знає, розповім. Я увесь день всі сюжети знімала без звуку на мікрофон. На оцю петличку. Получається, весь звук на телефон. Все. Я посумувала день, два, тиждень, десять днів. І <laughs> все-таки вирішила, що мені потрібно довести це діло до кінця і зняти класний випуск для вас. А в першому сюжеті хочу дуже поділитися. Це буде моя особиста рекомендація від душі, тому що я вважаю, що такі заклади потребують розголосу. Я не маю права про нього мовчати. Це дійсно дуже класний атмосферний заклад, де працюють неймовірні люди. До речі, цей заклад був відкритий у період війни. Йому десь приблизно п'ять місяців. Я б не ризикнула, тому взяла інтерв'ю у засновника, власника цього закладу, і він мені дуже багато цікавої інформації розказав. Тому випуск обіцяє бути дуже насиченим. І ще коротеньке звернення. Перевірте, будь ласка, свою підписку на канал, тому що багато хто з вас дивиться і не підписаний. Це дуже небезпечно, ви можете пропустити цей контент, ви можете не побачити моїх наступних відео. Тому перевіряйте підписку, перевіряйте, чи поставили дзвіночок. І також дуже чекаю ваших коментарів та лайків. Це для мене дуже важливо. Дякую. Ну що, беріть ароматну кавусю, запасайтесь чимось смачненьким і пішли покавуємо.
TKUKAVA розташована трішки вище Стебницького кільця та супермаркету «Мандарин» у Трускавці. Фасад та інтер'єр закладу досить стриманий та стильний. Символ закладу напряму пов'язаний з гербом Трускавця, що символічно. Тут вміють готувати неймовірну каву та чай. Асортимент десертів великий і якість на досить високому рівні. Меренговий рулет та тірамісу – мої любимчики тут, а з напоїв капу-оранж. Сьогодні вперше пробую лимонний тарт та полуничний кремовий торт. Лимонний тарт чудово підійде любителям лимонної кислинки та торт кремовий посмакує поціновувачам ніжного крему та невагомих бісквітів. Тут можна покайфувати від такого поєднання напою та десерту. Це дуже смачно, мені посмакувало. Ну що ж, а далі я покажу вам основні фрагменти інтерв'ю з власником та засновником цього закладу. Знайомтесь, Ілля.
Перша проблема, з якою я стикнувся як людина, яка працює в цій сфері вже десять років, мені не було де випити кави. От тієї кави, якої я хотів би випити по якості, по консистенції, та взагалі от не було кави. Я не міг, от не було того, щоб мені сподобалось. І тому я вирішив, що треба, треба відкриватись, треба щось робити. Чому TKUKAVA? Е, я просто стояв тут на сходах і думав, е, яку кав'ярню, який заклад я би хотів. Тру – це справжній, і тру – це про трускавець, і кава – це про каву. Тобто в нашій назві є е, все, що ми даємо. Тобто це справжня трускавецька кава або справжня кава в Трускавці. І це бренд, який зараз в мене в процесі реєстрації торгової марки. На рахунок асортименту ми готуємо все самі. У нас є деякі сталі позиції. Тобто, наприклад, це от ми готуємо постійно чизкейк, ми готуємо е, торт на різному бісквіті. І знову ж таки, ніби постійна така штука, але ми завжди міняємо бісквіт, додаємо щось інше і так далі. Ми стараємося асортимент постійно трохи змінювати, щоб він гуляв. Тобто для того, щоб людина, яка прийшла до нас сьогодні і прийшла до нас завтра, могла попробувати щось нове. Ну і круасани. Ми позиціонуємо себе як TKUKAVA, кава та круасани. Ну і випічка. І головне, з цього цього підкреслю, все це ми готуємо тут. Наразі ми використовуємо каву Ефіопія, регіон Джимма. Це сто відсотків арабіка, моносорт. Фільтр кава – це альтернативний метод приготування кави. Тобто є еспресо в еспресо-машині, є фільтр. Він вариться за допомогою іншого обладнання. Тут є два сорти, це теж моносорт арабіки. Перший – це Бразилія, а другий – це Коста-Ріка. В принципі, ми любі напої можемо зробити на альтернативному молоці. Тобто є безлактозне молоко, кокосове, мигдалеве і так далі. У нас є популярний напій Капу Оранж. Це еспресо з апельсиновим фрешем. Це взбивається апельсиновий фреш як молоко, без краплі молока, і виходить такий класний напій. До нас можна спокійно зайти зі своїм, зі своїм песом, зі своїм кицем, випити кави. В нас завжди є е, біля, біля бару стоїть така поїлочка. Тобто до нас заходять люди, навіть собачка може і випити тут собі води. Ми до цього відносимось не просто там добре, ми це вітаємо, тому що це є наша політика. На рахунок тортів ми можемо зробити майже любий торт на замовлення. На рахунок складників ми використовуємо хороші продукти. Якщо ж це масло, це масло вісімдесят два відсотки, а не сімдесят три і менше, і не маргарин. Якщо це сир, це буде маскарпоне. Тобто ми використовуємо якісні продукти. Якщо буде потреба зробити щось за бажанням гостя, я хочу, щоб це було там більш П П, я хочу, щоб тут було менше цукру, щоб тут було менше масла чи якось іншим, замінити це на якийсь продукт, чи дати більш корисний продукт, дати менше того, більше того, в цьому взагалі немає проблем.
Наступним оглядаю заклад Black and White. Чесно кажучи, цей заклад завів мене в ступор. Забігаючи наперед, кав'ярня Black and White, бісквіт та шоколад має одного власника та у них спільна кондитерська. Інтер'єр креативний у стилі розмальовки, є до чого придивитися, на чому зупинити свій погляд. Асортимент тут великий, очі розбігаються, але головне, щоб було смачно. Мені порадили грушевий десерт, і в мене були великі надії на нього. Виглядає досить апетитно. Десерт складається з мусових шарів, зверху карамель з кунжутом, а всередині карамелізовані шматочки груші. Ну, не можу сказати, що цей десерт мені сподобався. Складники не доповнюють ідеально один одного. Не люблю десерти, які можна просто їсти. Десертом потрібно насолоджуватись, тому мій вердикт на один раз. Заодно спитала думку відвідувачів закладу. В цілому позитивно відгукуються, хоч і десерти тут бувають обвітрені, але вирішувати вам. Далі на черзі торговий центр «Вектор», кав'ярня «Coffee Lab». Це новий заклад, як і сам торговий центр. Візуально мені подобається фасад кав'ярні, великі панорамні вікна сприяють кращому освітленню в кав'ярні. Інтер'єр виконано в стилі лофт, висока стеля, лаконічні світильники, просторе приміщення та, що не менш важливо, якісні дорогі меблі. Сидіти тут одне задоволення. Тут є і сніданки, салати, десерти. Кава тут смачна, в міру кисла та гірка. Мені подобається. З десертів мені порадили меренговий рулет. Далі послухати пряму мову. Хоч і звук тут все ще без мікрофону, але до мене їде вже ді джей ай, тому наступний випуск обіцяю зробити набагато якісніше.
Меренговий рулет досить таки ніжний, вологий, а, з смаком персика, як і сирна начинка, маскарпоне тут, чи, словом, дуже ніжний сир з смаком персика, свіжі шматочки персика, порізаний миндаль. Меренговий рулет не, не приторний і дуже класно поєднується з кавою. Тому заклад Coffee Lab у торговому центрі «Вектор» однозначно рекомендую.
Далі поділюсь досить цікавою локацією. Сюди я раніше ніколи не заходила, тому для мене це місце новинка. Ззовні дуже атмосферний італійський дворик. Так і хочеться посидіти за чашечкою чогось тепленького, закутавшись пледом.
Всередині трішки мало місця, але вони скоро переїжджають. Десерти виглядають тут як витвір мистецтва, і мені кортіло чим швидше оцінити якийсь із них. Чай пізніше теж скуштую, але наразі оцінюю каву. А з десертів мій вибір впав на фісташково-малиновий торт. Ох, який він естетичний!
Мабуть, почну з кави. Хороша кава. В міру гірчинка, в міру кислинка. Американо. Подобається. Далі фісташковий торт. Мабуть, такий гарний, аж шкода його різати. М-м. М. Неймовірний смак. Фісташка, малина, ванільний мус чи шоколадний мус дуже класно поєднуються між собою. І знизу два шари бісквіт і ще щось таке, наче з карамеллю. Мені подобається.
Ніхто ще не знає про львівську майстерню шоколаду. Мені здається, всі. У Трускавці цей заклад у такому дереві, і це дуже класно. Це виглядає дуже дорого та атмосферно, дуже по-львівському. Вибрала я місце на верхньому поверсі, звідси відкривається чудовий вигляд на трускавець. Обрала американо та, по їхнім рекомендаціям, такий чизкейк з карамеллю. Кава тут з кислинкою явно такою вираженою. Ну, мені кава так собі, чесно кажучи. Але в поєднанні з десертом, десерт якось нівелює ту кислинку кави.
Цей десерт трьохшаровий, зверху карамельний мус, всередині ніжний сир та знизу, наче шоколадне тісто з горіхами. Ну що ж, каву та десерт скуштувала. Мені було смачно, тому львівську майстерню шоколаду у Трускавці однозначно рекомендую.
Останнім у цьому випуску оглядаю заклад «Бісквіт». Пам'ятаєте, Black and White, бісквіт та шоколад, один власник та одна кондитерська. Так от, на вітрині в цих закладах ви завжди знайдете шоколадні цукерки, каву, чай на продаж та плюс-мінус однаковий асортимент десертів. Тут мені порадили десерт «Вишневий цвіт» та з нецукрених чаїв обліпиховий.
Мене попередили, що він трішки гіркий, але я не думала, що настільки. Такого гіркого чаю я ще не коштувала, тому вся надія була на каву. Але і вона мені не посмакувала. А десерт, м'яко кажучи, не дуже. Розказую. Кисла, але приторна вишня, коржі наче на пиві спечені, але дуже жорсткі. Словом, загальні враження не дуже. Тому в мене не було ніякого бажання оглядати ще й кав'ярню шоколад. Наразі це все.
Оце так несподіванка.
Добрий день.
Доброго дня.
Не настрашили.
А що ви робите?
А я свій канал веду.
Мікрофон на тобі. Я ж кажу, мікрофон на тобі. А ти така, та, та, я знаю.